Вітаємо знову в «Демократії невирішені». Цього разу ми переходимо від бюлетнів до судових лав. Від того, як швейцарці обирають владу, до того, як швейцарські суди стримують цю владу в межах закону. Швейцарія – країна континентального кодифікованого або цивільного права. Уточнимо вживання терміна «цивільне право». Саме в нашому контексті ми використовуємо його для відмежування від прецедентного common law, а не в значенні галузі права про власність і договори. Це означає, що правила, які формують повсякденне життя, записані в кодексах і публічно оновлюються, а не дрейфують десятиліттями за судовими прецедентами. Такий дизайн задає тон ходу правосуддя, зрозумілі входи, наприклад, примирення й омбудсервісів, спрощені траєкторії для вимог невеликої вартості, звільнення від судових зборів і безоплатна правова допомога там, де вона найбільш потрібна, а також апеляційні інстанції, що уніфікують практику у 26 кантонах. І оскільки правові інститути рівно настільки переконливі, наскільки переконливі їхні результати, ми читаємо систему так само, як читаємо демократію, через дані. Частки мирових угод у житлових і трудових спорах, середні строки рішень у федеральних судах, успішність скарг у найвищій інстанції та високі міжнародні оцінки за верховенством права і контролем корупції. У таких рамках головне питання звучить просто. Коли громадянин стикається з корпорацією, а обидві сторони з державою, чи перетворює швейцарська система права на папері на реальні засоби захисту? Продовжуючи цю лінію швейцарської демократії, її система правосуддя – це тихий двигун, що робить цю демократію правдоподібною та життєздатною. Якщо в першому епізоді ми показали, як часто громадяни можуть сказати так або ні, то тепер ставимо жорсткіше запитання. Коли зіштовхуються люди, компанії і держава, хто справді перемагає і скільки коштує справедливість? Щоб відповісти, ми поглянемо на основи континентального права в країні, на будову судів, на швидкість і доступність правосуддя, а також на ті противаги, які реально працюють, коли сильні заходять за межу дозволеного. Почнімо з коренів. Швейцарія – країна континентального або цивільного права. Це означає, що ключові правила зафіксовані в кодексах, а не нарощуються від справи до справи, як у системах загального права. Швейцарський цивільний кодекс діє з 1912 року разом з кодексом зобов'язань стосовно контрактів та компаній, а загальнонаціональний цивільний процесуальний кодекс з 2011 року уніфікував процесуальні правила по всіх кантонах.
Важливо, що це не музейні експонати, кодекси переглядаються. Велике оновлення Цивільного процесуального кодексу набуло чинності 1 січня 2025 року. Воно спрощує доступ до правосуддя і пришвидшує простіші справи. Наприклад, органи досудового примирення тепер можуть виносити запропоноване рішення у грошових спорах до 10 тисяч франків, а раніше було до 5. Здається, невелике оновлення, але великий ефект. Ще більше побутових конфліктів завершується швидко, недорого і на місці, не перетворюючись на довгі процеси. Маючи ці основи, подивімося на швейцарську юридичну систему. Суди Швейцарії побудовані відповідно до її федералізму. На вершині Федеральний Верховний суд у Лозанні та Люцерні. Це не другий суд фактів, а останнє слово щодо правильності застосування права. Трохи нижче два спеціалізовані федеральні суди: Федеральний адміністративний суд у Санкт-Галлені та Федеральний кримінальний суд у Беллінцоні, що розглядають оскарження рішень федеральних органів. Квартет доповнює Федеральний патентний суд. Більшість процесів і далі починаються в кантонах, але температуру системи найкраще видно на федеральному рівні. У 2024 році Федеральний адміністративний суд отримав 7330 нових справ і завершив 7144 із середнім строком розгляду 249 днів, близько 8 місяців. Тим часом Федеральний Верховний суд розглянув 7349 справ і задовольнив приблизно 12,5% скарг. Це важливий індикатор. Більшість скарг відхиляється, але відчутна частка виправляє помилки влади або стримує приватну силу. Бо конструкція має сенс лише тоді, коли нею можна скористатися. Інший ключовий фактор – доступність системи правосуддя. Чи по кишені вона звичайній людині. Тут швейцарська суміш примирення, правил витрат, безкоштовної допомоги, омбудсмеханізмів працює сильніше, ніж процесуальна драма. Реформа Цивільного процесуального кодексу 2025 року зробила примирення стандартною першою зупинкою. На практиці це найяскравіше видно в житлі. У першій половині 2024 року органи досудового примирення з оренди по всій країні прийняло близько 25 тисяч нових справ. Майже 60% спорів було врегульовано або завершено на цій стадії. А в справах про підвищення орендної плати згоди досягли в 86% випадків. Для орендарів це швидко і недорого порівняно з повноцінною тяганиною. Саме тому напруга часто гаситься ще до вибуху.
У тому ж дусі доступність проявляється в зборах. Трудові спори до 30 тисяч франків звільнені від судових витрат, а громадяни з низькими доходами можуть отримати безплатну правову допомогу. У парі з новою можливістю примирних досудових органів пропонувати рішення до 10 тисяч франків. Це створює конвеєр, що не дає повсякденним трудовим і споживчим справам перетворюватися на довгу і дорогу війну. Додайте розвинений у Швейцарії ринок страхування судових витрат. Він вирівнює ресурси між приватною особою та великим контрагентом. За оцінками індустрії та опитуваннями, помітна частка домогосподарств уже має такі поліси, і сегмент зростає. Щоб побачити, як важелі працюють у реальних зіткненнях, звернімося до кількох показових прикладів. Два стрес-тести про приватну силу. Перше. Працівники проти платформ. У 2022 році Федеральний Верховний суд підтвердив, що водії Uber у Женеві – це наймані працівники за швейцарським правом, а не незалежні підрядники. На практиці це втягнуло транснаціональну компанію в звичні обов'язки роботодавця: соціальне страхування, умови праці, гарантії замість сірої зони. Це класичний приклад того, як суди континентального права, спираючись на чіткі норми, відновлюють баланс на сучасному ринку праці. По-друге, та сама логіка захищає малих підрядників, коли гігантський інвестор не платить рахунки. Після завершення робіт підрядник може швидко забезпечити борг через суд, зареєструвавши внесення будівельної застави в земельний реєстр об'єктів, на якому він працював, щоб вимога оплати стала забезпеченою і не перетворилася на безпроцентну позику. Якщо власникові потрібно зняти це обтяження для фінансування чи угоди по проекту, суд може замінити запис банківською гарантією або грошовим забезпеченням, внесеним до суду, до вирішення спору по суті. Так проєкт рухається далі, а вимога оплати лишається захищеною. Паралельно спір по суті йде в звичайному позовному провадженні про стягнення з нарахуванням законних відсотків за прострочення і простими кроками примусового виконання. На практиці важелі міняються місцями. Навіть невеликий субпідрядник опиняється забезпеченим землею або гарантією, доки суд фіксує суму. Так формальні права стають реальною переговорною силою. А що коли громадяни Швейцарії подають позови проти держави? Які механізми змушують державну судову систему виконувати свій обов'язок? Асоціація «Старші жінки за клімат» подала до суду на Швейцарію, вказавши, що недостатні кліматичні заходи порушують їхні права.
Швейцарські суди, по суті, не розглянули скаргу асоціації і попросту посміялися над ними. І ця асоціація передала справу до Європейського суду з прав людини. У квітні 2024 року Європейський суд по правам людини у справі KlimaSeniorinnen vs. Switzerland визнав, що недостатні кліматичні дії порушили права заявниць і, критично, що доступ до швейцарського суду був надто обмежений. Хоча рішення прийшло зі Страсбурга, його наслідки були прямими для Швейцарії. Берну чітко дали зрозуміти, що процесуальні ворота не можна зачиняти, коли на важелях правосуддя фундаментальні права. Усередині країни такі зовнішні сигнали нерідко ведуть до переналаштування процедур. Європейська правова екосистема тримає швейцарське правосуддя в тонусі, нагадуючи, що перед законом рівні всі, зокрема й сама система правосуддя. І нарешті судові процеси держави проти корпоративного менеджменту. Наочна робота судового контролю. У травні 2025 року Федеральний адміністративний суд визнав незаконним пакетні скорочення преміальної оплати сотням колишніх менеджерів Credit Suisse, підкресливши правові межі державного втручання у зрізання бонусів після краху банку та участі державних інституцій у його порятунку. Уряд негайно подав скаргу, і питання пішло до Федерального Верховного суду за остаточним словом. Наразі Верховний суд призупинив дію вироку попередньої судової інстанції, тож виконання рішення зупинено, а будь-які виплати залишаються замороженими до фінального вердикту. Отже, швейцарська хореографія очевидна. Екстрені політичні кроки зустрічаються із судовим переглядом, права власності з суспільним обуренням, але в межах конституційних правил, а не гасел. Окрім гучних справ, баланс відновлюється й поза залами суду. Омбудс-інституції Швейцарії тихо розв'язують тисячі споживчих суперечок щороку. У телеком-секторі офіційний омбудс Ombudscom провів 781 примирну процедуру у 2023 році з 1866 звернень. Тобто багатьом конфліктам суд просто не потрібен. У страхуванні приватний омбудс повідомляє приблизно про дві третини успішних втручань на користь клієнтів. У банківській сфері швейцарський банківський омбудсман зазначає, банки прийняли 97% його пропозицій за справами 2024 року, де він втручався. Ці механізми недорогі, швидкі й доступні тим, хто не потягне повноцінний процес. Ще один спосіб притупити ресурсну перевагу великих гравців.
Оскільки швидкість розв'язання юридичних суперечок – частина справедливості, важливі цифри. Ми вже відзначили середній строк 249 днів у Федеральному адміністративному суді та близько 12,5% задоволених скарг у Верховному суді. Поставте поруч угоди про примирення сторін в оренді близько 60% і новий коридор запропонованих рішень до 10 тисяч франків. І ви побачите стратегію. Прості спори знімаються на ранній стадії, а ресурси касації, тобто перевірок вищим судом законності рішень, бережуться для питань застосування права. А найвища інстанція лишається судом права, а не фактів. Без ефектів, але в щоденній справедливості краще передбачуваність, ніж драма. Щоб зрозуміти, ця передбачуваність тримається, потрібен фундамент, доброчесність і прозорість. За глобальними вимірниками Швейцарія серед найчистіших і найправовіших юрисдикцій у світі. У 2024-му індекс сприйняття корупції Transparency International дав Швейцарії 81 з 100, п'яте місце у світі. А зведені оцінки Світового банку за верховенством права та ефективністю уряду стабільно відносять країну до числа світових лідерів. Це не трофеї на полиці, це реальні шанси, що контракт буде виконано, посадовця обмежать законом, а судове рішення виконано. У тій самій логіці Швейцарія врівноважує поліцейські повноваження без доктрини Qualified Immunity, українською кваліфікований імунітет. Це доктрина права, яка захищає посадовців від цивільних позовів за дії під час служби, якщо вони не порушили чітко встановлених прав, про які розумний службовець мав знати. Якщо шкоду завдано діями працівника при виконанні, позов подають до публічного органу кантона, конфедерації або комуни. І саме він відшкодовує збитки за законами про відповідальність держави. Регрес до працівника можливий лише у виняткових випадках. Кримінальна відповідальність теж не закрита. Прокурори можуть розслідувати можливі правопорушення, а в низці юрисдикцій передбачено короткий формальний дозвіл для справ про дії, про виконані, щоб вхідні ворота були юридичними, а не політичними. Висновок простий. Загального щита не існує. Відповідальність проходить через державну відповідальність, прокурорську й судову перевірку, тож у потерпілих є засоби захисту, а публічні служби продовжують працювати.
І нарешті, відкритість правосуддя має жити в практиці, а не в обіцянках чи за лаштунками. Судові слухання у Швейцарії за замовчуванням відкриті, а рішення проголошуються публічно, якщо тільки суд не визначить конкретну підставу закрити частину засідання, як от конфіденційність, безпека чи громадський порядок. Примирні засідання, де вирішується безліч побутових конфліктів, а не публічні, вони задумані для відвертих переговорів. Натомість запис суворо обмежений. Приватна аудіо чи відеозйомка зазвичай заборонена. Інколи дозволяють коротку зйомку на початку або під час оголошення рішення. Доступ преси балансується так само: відкритість за принципом, дозвіл за процедурою, щоб процес був видимим, але не перетворювався на шоу. Щоб замкнути картину цілісності, презумпція невинуватості тут не гасло, а конституційна норма. Судді зобов'язані виходити з невинуватості й усувати непереборні сумніви на користь обвинуваченого у повній відповідності з європейськими стандартами в усій кримінальній сфері. Простіше кажучи, звинувачує держава, отже, держава й несе тягар доведення, громадянин не зобов'язаний доводити власну бездоганність. Стосовно до податків, ця ідея ділиться на два рукави. В оціночному, звичайне нарахування податку, тягар ділиться на дві сторони. Органи підтверджують факти, що створюють або збільшують податок, а платник обґрунтовує відрахування та інші факти, що зменшують суму. Якщо співпраці немає або облік непридатний, орган може нарахувати податок оціночно, а платник має право спростувати цей розрахунок доказами. У санкційному штрафи за ухилення чи шахрайство повністю діє презумпція невинуватості. Держава доводить склад, а суд застосовує принцип in dubio pro reo, бо це каральне звинувачення. У підсумку щоденна податкова математика спирається на співпрацю та докази обох сторін. А в штрафних справах вмикається кримінально-правовий захист із тягарем на державі. Тим, хто приходить із юрисдикцій загального права, наприклад, з Онтаріо, впаде в око ще одне. У Швейцарії багато питань, хто кому винен, вирішуються прямо з кодексу. Тоді як у трудовому праву Онтаріо мінімальні стандарти сусідять із масивною прецедентною доктриною розумного повідомлення, так звані фактори Бардала. І права можуть суттєво коливатися залежно від практики та формулювань договору. Тобто, щоб домогтися справедливості при скороченні чи звільненні, часто доводиться наймати дорогого і висококваліфікованого юриста з судової практики. У Швейцарії ж Звільнення від зборів за невеликі трудові вимоги та обов'язкова примирна стадія – це фіксовані важелі, прописані в національному праві. Не можна сказати, що якийсь підхід кращий сам по собі, але континентальна модель, очевидно, заощаджує звичайному заявнику гроші й нерви на шляху до справедливості. Відступивши на крок, спитаємо, що все це означає для вимірювання правосуддя в нашій матриці процвітання з чотирьох стовпів. По-перше, ми спираємо стовп правосуддя на незалежні глобальні набори даних. Верховенство права Світового банку, сприйняття корупції та доступ до цивільного правосуддя, фактори World Justice Project, щоб порівнювати країни на спільному полі грі. По-друге, додаємо життєві коефіцієнти, що відображають, як система відчувається на практиці. А іменно, частки врегулювання на примиренні, середню тривалість у федеральних судах, частку задоволених скарг у Верховному суді, пороги звільнення від зборів у трудових спорах і ефективність омбудсорганів. Наприклад, приблизно 65% успішних втручань у страхуванні та приблизно 97% успішних втручань у банківські спори. У сумі це показує систему, заточену під те, щоб частину спорів знімати до суду, решту вести короткими доріжками, а влада, і приватна, і державна, лишалася під реальним стримуванням. Щоб підкріпити картину чіткими перехресними перевірками, зазначимо: за міжнародними наборами, що вимірюють інституційну якість і цілісність, Швейцарія стабільно серед лідерів. В індикаторах Світового банку країна отримує дуже високі оцінки і за верховенством права, і за ефективністю уряду. Це сигнали того, наскільки чесно працюють суди, наскільки надійно виконуються контракти і наскільки якісно надаються держпослуги. За корупцію останній індекс TI знову ставить Швейцарію біля верхівки серед 180 країн. У ширших індексах стійкості Швейцарія на найкращому кінці шкали за правами людини і верховенством права. Разом ці незалежні знімки підтверджують висновок нашого аналізу. Доступність, справедливість і стриманість не гасла, а відтворювані результати швейцарського правосуддя. А якщо назвати цифри прямо, перехресні перевірки однозначні. У показниках Світового банку за шкалою від мінус 2,5 до плюс 2,5, у Швейцарії за верховенством права це 1,76, тобто четверте місце у світі 2023 року. А за ефективністю уряду ще вище 2,13, друге місце. За індексом сприйняття корупції 2024 року 81 зі 100, тобто п'яте місце з 180 країн, що узгоджується з дуже низьким рівнем сприйняття корупції в держсекторі. А за індексом крихкості держав 2024 року це 16,2 бала. Чим менше, тим краще. Одна з найменш крихких країн у світі. А у субіндикаторі права людини та верховенство права за 2023 рік фактично найкраща позиція 176 місце із 176, де 176 – це найкраще місце. Що підкреслює захист прав і законність – це практика, а не декларація. Оскільки в серії нам потрібна єдина мова для всіх стовпів, формалізуємо, як ми вимірюємо правосуддя у матриці. Як і в демократії, уникаємо єдиного індексу. Ми поєднуємо три незалежні зовнішні набори з четвертим – внутрішньосистемним модулем. Зовнішній блок – це показник цивільне правосуддя World Justice Project, яка віддзеркалює доступ, доступність, неупередженість, виконуваність, верховенство права від WGI Світового банку, контракти, суди, правопорядок і CPI Transparency International, чистота держсектора. Їхні ваги 40, 30 і 15%. А фінальні 15% – це виробничий модуль по Швейцарії, зібраний із твердих коефіцієнтів усередині країни. Частки врегулювання на примиренні, наприклад, 59% у житлі, 86% за підвищення оренди, поріг звільнення від зборів у трудових справах менше 30 тисяч франків, середній час до рішення у федеральних судах близько 8 місяців, частка задоволених скарг у Верховному суді приблизно 12-13%, ефективність омбудсорганів, тобто прийняття банківських рішень у переважній більшості випадків, і успіх втручань у страхування близько двох третин. Усе нормується до шкали від 0 до 100 і розкладається по рівнях. 90-100 перший рівень, 80-89 другий, 70-79 третій, нижче 70 зона помірного процвітання. Застосовуючи методику до Швейцарії, маємо WJP цивільне правосуддя 89, верховенство права 97, виробничий модуль 92 із 100, за частками врегулювання, тривалістю, прохідністю скарг і звільненням від зборів. У зведенні за указаними вагами коефіцієнт правосуддя дає близько 91.
що впевнено ставить Швейцарію до рівня 1 і робить її нашим еталоном для подальших порівнянь. Ставлячи цей стовп поруч з іншими, бачимо: у матриці процвітання з чотирьох стовпів – демократія, правосуддя, економіка і безпека – Швейцарія лишається в категорії високе процвітання відносно правосуддя. У п'ятому епізоді, який стосується Швейцарії, ми зберемо докупи результати за правосуддям, демократією, економікою і безпекою в один зіставний профіль, використовуючи ті самі коефіцієнти, щоб сильні сторони і точки напруги були видні з першого погляду. І щоб замкнути коло, у Швейцарії кодифіковане, регулярно оновлюване право й кодекси, низькопорогові входи, які закривають багато спорів іще до їхнього закам'яніння, дисциплінуючі правила витрат, збалансовані безоплатною допомогою там, де ресурси нерівні, федеральні інстанції, що виправляють помилки і тримають карту цілісною, культура відкритої статистики та практичної швидкості. Результат видно в цифрах, які ми відстежуємо. Високі частки врегулювання на примиренні у житлі й праці, передбачувані федеральні строки, відчутні, хоч і вибіркові успіхи скарг, стабільно високі позиції у глобальних індексах верховенства права і цілісності, і конкретні приклади, що сила не стоїть над законом. Повертаючись до погляду громадянина, швейцарське правосуддя менше схоже на один великий зал суду і більше на мережу зручних з'їздів: столи примирення, звільнення від зборів, ворота безкоштовної допомоги, спеціалізовані федеральні інстанції, омбудс-офіси, які ловлять малі падіння, доки вони не стали великими. Коли система врівноважує громадянську і корпоративну силу та утримує державу в правових межах, процвітання не просто зростає, воно стає керованим. Це був випуск «Демократії невирішеної» з швейцарським правосуддям. Якщо хочете вчитися з нами далі, перейдіть за посиланням в описі. Там джерела, набори даних і додаткові матеріали. Дивіться також інші відео на нашому каналі, щоб залишатися освіченими. Побачимося в наступному епізоді.